В ефірі новин з вами сьогодні в студії Софія Альнікова. Головні новини сьогоднішнього дня приготувати вітань дошкільного працівника в Одеському З Д О сорок п'ять.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх, друзі, іграшки цікаві і заняття всі.
Добрий день! Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у батьків одного з наших садочків. Що ви хочете нам побажати в наш професійний день?
Бажаю вам успіху, мирного неба і натхнення.
Шановні працівники дошкілля, вітаємо вас з вашим професійним святом. Щиро бажаємо наснаги, натхнення, успіхів у вашому нелегкому труді і е, поскорішої перемоги нам всім.
Шановні вихователі та працівники садочку, я вітаю вас з Днем дошкілля, бажаю вам натхнення, успіхів у вашому такому тяжкому труді. Бажаємо здоров'я, щоб наш садочок процвітав.
Дорогі наші працівники нашого любимого садочку, вітаємо вас з, з професійним вашим святом, з нелегким трудом, щоб ваші ручки не боліли, дітки вас слухалися. Всього вам найкращого, здоров'ячка побільше, терпіння. Терпіння – це саме найважливіше.
Бажаємо процвітання, мирного неба. Дякую за те, що ви у нас є такі гарні, за таких гарних діток, за виховання в допомозі нам. Бажаємо всього-всього самого найкращого.
Бажаю працівникам нашого садочка терпіння, в першу чергу здоров'я і мирного неба.
Хочемо з Вірочкою привітати всіх робітників дошкільної установи зі святом, подякувати, що у цей нелегкий час ми маємо нагоду ходити у садочок, знайомитися з друзями, проводити гарно час. Бажаємо всім здоров'я і дуже надіємось на мир. Дякуємо усім робітникам.
Вітаємо вас з професійним святом. Бажаємо вам терпіння, всього тільки найкращого, уже мирного неба нам всім. Ну і, звичайно, дякуємо вам за ваше терпіння, розуміння, процвітання нашому найкращому садочку.
Хочемо, батьки нашої групи, хочемо побажати З Д О сорок п'ять, його вихователям натхнення, наснаги, терпіння, мирного неба та злагоди для нашого садочку.
Бажаємо всім працівникам дошкільної освіти здоров'я, натхнення та великого терпіння.
Привітати усіх працівників дошкільної сфери з цим святом. Е, хочемо побажати Дуже гарних діточок. Сказати велике дякую за вашу роботу, тому що це велика база, яку діти здобувають перед школою. Так що величезне дякую.
Вітаю вас з Днем дошкілля. Бажаю вам успіхів, розвитку, бажаю щирого, щирого, гарного настрою.
Вітаю всіх вихователів з Днем дошкільнят. Бажаю їм здоров'я, вони дуже гарні. Далі ми їх дуже любимо. Кажи так.
З Днем дошкілля побажати всього найкращого, знань, здоров'я.
Щоб батьки дуже вдячні всім вихователям та всім причетним до виховання наших діток. Я вітаю зі святом сил, терпіння, наснаги і натхнення працювати з нашими дітьми. Дуже вам вдячні.